Проєкт на тему «Резонанс» виконувала Бабченко Марія з 10 Б класу. Тож, що таке резонанс? Резонанс – це явище, що виникає в коливальних системах, коли частота зовнішньої сили збігається з власною частотою системи, що й призводить до значного збільшення амплітуди коливань, що може мати як позитивні, так і негативні наслідки. Явище резонансу було вперше описано Галілео Галілеєм у 1638 році, а саме, можна привести в рух важкий нерухомий маятник, просто дмухаючи на нього і повторюючи ці видихи з тією самою частотою, яка притаманна рухові самого маятника. Розглянемо трохи більше умови виникнення резонансу. Насамперед, це те, що власна частота коливальної системи повинна співпадати з частотою зовнішньої сили, що саме і діє на цю систему. Також це наявність енергетичного обміну, те, що енергія від зовнішньої сили повинна передаватися до коливальної системи, та також достатня потужність зовнішньої сили. Система з одним ступенем вільності є найпростішою в механічній системі, аналіз поведінки якої при вимушених коливаннях під дією періодичної зовнішньої сили дає можливість висвітлити багато особливостей явища резонансу. Резонанс в механічних коливальних системах з одним ступенем вільності. Будь-яке пружне тіло – міст, станина машина, її вал, корпус корабля чи крила літака – є коливальною системою і характеризується власними частотами коливань. Робота багатьох машин, механізмів, верстатів, будинків та інших споруд супроводжується виникненням сил, які періодично змінюються і за напрямом, і за значенням. Так, у поршневих машинах, до яких належать двигуни внутрішнього згорання і парові машини, внаслідок зворотно-поступального руху деяких частин, наприклад, поршня, вихлопу газу чи пари, виникають періодично збуджуючі сили. А що, якщо вони збігаються? В сенсі, що збігається? Тож розглянемо на прикладі якусь машину. Якщо частота змін напрямку сили збігається з власною частотою вільних коливань машини, то амплітуда коливань машини може зрости настільки, що це призведе до її руйнування, хоча напруження в матеріалі і не перевищує межі самої міцності при статистичних навантаженнях. Річ у тім, що матеріали, як залізо, там, сталь і інші, у випадку змінних навантажень швидше або повільніше втрачають міцність, після чого ой-ой-ой, раптово руйнуються. Застосування резонансу. Зрозуміло, що явище резонансу має і корисне застосування, а не тільки руйнування. Тож явище резонансу використовують, коли необхідно дістати в системі якомога більші коливання. У музичних інструментах, гучномовцях, в тих же самих гучномовцях, які встановлені у нас в школі, і тощо.
Людське тіло використовує явище резонансу? Так, звичайно. Наприклад, наше вухо, яким ми чуємо зараз навіть те, що я проговорю. Людське вухо сприймає звуки внаслідок резонансу коливань у самій вушній раковині. Особливо широко явище резонансу використовують в радіотехніці для підсилення коливань. Резонанс дає можливість відокремити сигнали даної радіостанції від сигналів, наприклад, інших одночасно працюючих радіостанцій. На цьому все. Дякую за увагу!